Життя не питає, чи ти готовий, воно просто кидає виклики. І саме в ці моменти ти або ламаєшся, або перетворюєшся на когось зовсім іншого. Буде біль, буде зрада, будуть моменти, коли здається все. Але ти або здаєшся, або вчишся йти далі з опущеною головою, але піднятим духом. Ніхто не знає, скільки ночей ти провів у тиші, скільки разів усміхався назовні, а всередині розсипався. І тому не дай іншим вирішувати, хто ти. Ти результат своїх рішень, а не чужих думок. Життя – це не про комфорт, це про силу витримати бурю, вистояти і не втратити себе. Пам'ятай, поки інші говорять «ти працюй», <laughs> поки вони сміються, ти рости. А коли прийде твій час, світ здивовано замовкне.
Якщо ти відчув це серцем, підпишись, бо далі буде ще більше правди, ще більше сили. Поділись цим відео з тими, хто зараз на межі, їм це потрібно. І не забудь поставити лайк, якщо в тебе всередині щось зачепило.